Перша версія цих кросів стала моїми улюбленими дейліками. В них я пробіг все, що тільки міг. Від звичайних тренувань до київського півмарафону. Хай тоді це було і онлайн, але це була моя перша половинка. Особливо запам'ятав, як вони трималися на мокрій дорозі під час дощу. Справжня знахідка. Зима, дощ, тисячі кілометрів пробігу, і вони витримали все це на ура протягом своєї експлуатації. Друга ж версія пройшла повз мене, але тепер у мене є новенькі Puma Velocity Nitro версії три. Що змінилося за два покоління, як вони бігаються, давайте дізнаватись разом.
Всім привіт, друзі! Це біггер, вітаю знову на каналі. Сьогодні продовжуємо досліджувати світ бігових кросівок на огляді Puma Velocity Nitro три. І так як це вже не перший огляд на кросівки бренду Puma у мене на каналі, варто додати, що це відео не є рекламою. Кроси хоч і не були придбані за власні кошти, Puma до цього жодного стосунку не має, а я лише бігун-аматор, який з вами ділиться власним досвідом. Отже, як завжди, сьогодні розкажу про характеристики, про те, як їх тестував, а також які враження по собі вони залишили. Тож, годі балачок і, як завжди, побігли. За час, що пройшов від першої версії, вони трохи додали у стеку на чотири міліметри більше у п'яточній і на два міліметри більше у передній частині стопи. Таким чином маємо тридцять шість на двадцять шість і десять міліметрів перепаду. Верх виготовлено із двошарової інженерної сітки, яка, до речі, доволі дихаюча, але зараз зима, тому питання загалом про це не дуже стоїть. Та що варто було б зазначити, це те, що щільність верху від носку до п'ятки збільшується, тобто ця частина буде трохи більш дихаюча, ніж ця. А в п'ятці ми бачимо досить велику кількість підкладу, який, до речі, робить свою роботу. Посадка дуже комфортна і зручна, але цілком потенційно на більш теплу пору року тут може накопичуватися волога. Також невеличка деталь – це те, яку форму має сам задник. Ось у мене є перша версія цих кросів. Задник тут круглий, в цій же версії він має таку більше V-форму, яка дуже класно лягає по ахілу, йому там зручно, комфортно. Також у заднику є напівжорстка вставка, яка допомагає тримати його форму. Тут внизу традиційно для цього типу кросівок є тверда чашка, в яку лягає п'ятка. А також можна побачити, що е, сама форма заднику зроблена таким ніби язичком, за який зручно буде взятись, коли будете взувати кросівок. Язичок тут тоненький, дуже схожий на язичок у змагальних кросівках. Низ його зроблений, я так розумію, з кількох шарів просто е, той же інженерної сітки, з якої зроблений сам кросівок. А верх має таку, типу, не знаю, приємну прорезинену якусь таку е, структуру, е, невеличка кількість підпружиненості, е, не знаю, чи там підкладка, чи те особливості матеріалу. Але зроблено це для того, щоб шнурівка після зав'язування не врізалася вам в ногу. Також тут є Ось додаткова перфорація для того, щоб нога краще дихала. А також сам, до речі, язичок підшитий з обох сторін для того, щоб і не сповзав, і, до речі, за рахунок цього досягається також кращий локдаун. Шнурівка в цих кросівках доволі звичайна, як і в більшості кросів, які ми оглядаємо, має пласкі такі напівеластичні шнурки. Щоправда, в цій шнурівці без змін все ж таки не обійшлось, про це додам трохи згодом. У внутрішній частині кросівка є ось такий цікавий елемент із використанням Power Tape. Зроблений він для тих, хто має особливість трохи завалювати стопу всередину під час бігу. Тобто в момент перекату він має допомогти, скажімо, пережити ось цей момент завалу. Нічого особливого, тобто, якщо ви шукаєте кросівки із стабілізацією, то скоріше за все, ну тобто, якщо ви маєте прям явно виражений завал всередину і шукаєте стабілізуючі кросівки, це вам не допоможе. Це таке рішення для середньостатистичного бігуна, який має невеличкі помилки в бігу, тому що якраз більшість має таку тенденцію до помилок із завалом саме всередину. Мідсол в цих кросівках складається із двох різних типів пін. Такий бутерброд ми вже з вами бачили, оглядаючи різні кроси від бренду Puma на цьому каналі. До речі, такий підхід використовують не тільки вони. Ось тут в чорно-зеленому кольорі виконано більш чуйну амортизуючу піну Puma Nitro. Білим кольором маємо, звичайно, більш жорстку і більш довговічну стабілізуючу піну і ві ей. П'яточна частина зроблена таким цікавим якби, напливом на задник і має таку форму плавця. Я так розумію, що це відсилка на старшу модель Puma Faster, де був такий явно виражений спойлер-плавець, який мав стабілізувати політ ноги. Також, що стосується пасхалок, то маємо зашифровану у назві версії кросівка, точніше, у назві кросівка його версію. І знизу бачимо, що є таке віконечко, яке нам дає доступ до піни nitro на манер того, як ми зазвичай бачимо у віконці карбон у різних змагальних моделях. Звісно, що тут жодного карбону немає, це звичайні дейлі ранери. А також на підошві вже якби класична для цього бренду Puma Grip із дещо зміненим покриттям та візерунком протектору. П'ятка має взагалі таку ось рознесену форму, наприклад, на відміну від де вони від першої моделі, де вона була така більш кругла, і нагадує мені у цій версії змагальні кросівки, саме, якщо не помиляюсь, Puma Deviate Nitro Elite два. Для мене ці кроси відповідають заявленому розміру, ношу я сорок шість або тридцять сантиметрів по устілці, беру завжди на пів сантиметра більше для того, щоб було комфортніше бігати. Важать вони у цьому розмірі триста п'ятнадцять грамів, що, до речі, Важче на п'ятнадцять грамів, ніж перша версія, але там і стеку піни було менше. І в мене на сьогодні можна сказати, що це найважчі дейлі ранери, але з огляду на їх конкурентів це не найважча модель на ринку. Ці кроси, як і більшість кросів бренду Puma, вузькі, як я вже казав, посадка в них дуже щільна, зайвого місця немає, на відміну від першого покоління, в яких кімнатка була дещо ширшою, тому якщо у вас вузька нога, вони вам точно не підійдуть. Також шнурівка в цих кросах була дещо зміщена вгору і було додано ще один отвір. Тут їх шість, на відміну від того, що там у першій версії було п'ять. Тому кожного разу для того, щоб їх взути, вам доведеться їх розшнуровувати, принаймні перші два отвори. Що ще варто зазначити, це те, що це реально довгий кросівок, принаймні може так здаватись на мій сорок шостий розмір. У нього не тільки вузький верх, а ще і реально вузька платформа, причому не тільки порівнюючи з попередньою версією, можна побачити, що він вузький, він вужчий навіть, ніж ті ж Deviate, які мені так сподобались. І якщо, наприклад, накладати що на попередню версію, що на, точніше, на першу версію, що на Deviate, можна побачити, що е, якби, платформа вужча саме ось в цьому моменті. Тобто зовнішня частина е, платформи, вона е, має таку ж ширину, да, або такий ж самий виніс, а скорочено кількість піни саме ось у передній частині стопи, тут під великим пальцем. Ну і нарешті готовий поділитись своїми враженнями по цих кросах. Пробігли вони на сьогодні вже сто дванадцять кілометрів, пройшли повну фазу тестування, тобто бігав я в них і короткі, і довгі, і легкі, і інтервали, і, і гірки в них бігав. Так як зараз, до речі, на вулиці зима, то вони побачили вже і всі можливі види погоди, включаючи і дощ, і вітер, і сніг. До речі, жодних нарікань, як завжди, на Puma Grip, зчеплення із поверхнею просто супер. А от за рахунок того, що тут доволі велика кількість підкладу, і кроси там не мають ніяких додаткових технологій по відштовхуванню вологи, якщо вони набирають вологи, тобто поганяли ви по них в дощ, то будуть вони стояти дуже довго сохнути. Основна особливість цих кросівок – це їх традиційна або ж натуральна геометрія, тобто він повністю майже плаский, за винятком невеличкого підйому у носку. Тут немає ніякого агресивного або явно вираженого рокеру, немає ніяких додаткових технологій. На тренуванні ти їх більшою мірою взагалі не відчуваєш. Тобто після того, як ти одягнув їх і почав бігати, вони не нав'язують тобі ніякий стиль бігу, не якби спонукають тебе бігти ні швидше, ні довше. І враховуючи те, як вони побудовані, саме бігун має вирішувати те, як йому бігти в цих кросівках, а не вони за нього. В цьому є їх універсальність. Взагалі ці кроси стали значно жорсткіші, ніж перша версія, хоча піна nitro за цей час вже була значно допрацьована, її кількість стала тут менше, значно менше, тому що в першій версії можна побачити, що з і ві ей виконано тільки задня кросівка, все інше Це піна nitro. Тут же немає відчуття того, що нога при посадці втоплюється в мідсол, навпаки, вона просто лежить на його поверхні, і за рахунок щільного верху, який намазує ногу слоєм поверх мідсолу, і досягається найкраща взаємодія між стопою і підошвою. Коли готував цей огляд, передивився багато інших закордонних оглядів на цю модель, і багато оглядачів відмічає, що десь на сорока-п'ятдесяти, у кого як кілометрах, кросівок починає поводитись по-іншому. Тому що, типа, з коробки він е, більш жорсткий, а десь після цієї відстані він, ну, не те, щоб стає м'який, але стає значно, тобто його відгук стає значно кращим. Е, можу сказати, що десь і у мене на початку, я, до речі, перше тренування в цих кросівках робив довге, там було двадцять один чи двадцять два кілометри, і по закінченню цього тренування, ну не те, щоб кріпатура, але відчувалась певна втома в ногах, що було досить незвично, тому що зазвичай це доволі якби комфортна відстань для мене і проблем з цим ніяких немає. І я вирішив, що ця проблема може бути через те, що, наприклад, вони важчі, хоча не впевнений, чи можуть п'ятнадцять грамів так зіграти. Десь під кінець вже тестового тижня кросівки, вони не перестали бути якби жорсткими, тому що, ще раз наголошую, кросівок е- не є м'яким, але у них е- якби покращився їх відгук і взаємодія з кросівками стала ну, зовсім іншою, ніж була на початках. Перша інтервальна робота в цих кросах також видалась дещо дивно, як я вже казав, вони мають доволі вузьку платформу, принаймні, можливо, вужчу, ніж я звик бігати, і постійно здавалось, що кросівок хоче завалитись вперед і всередину, тому хотілося зробити постійно подвійний крок для того, щоб якби підстрахуватись і не звалитись. Інтервальна робота у мене була друга після довгої, тобто це було друге тренування взагалі в цих кросівках. Понеділок, точніше в неділю довго, в понеділок відпочивав, у вівторок бігав з клубом інтервали. І, можливо, це було якраз через те, що підошва мала зовсім інший відгук, і вкупі з тим, яка ширина платформи, і давала такий ефект. Зараз цього відчуття немає, але якщо, наприклад, будете купувати або бігаєте в цих кросівках, то поділіться в своїх коментарях, чи відчували щось подібне. Також в бігові зазвичай, чим швидше ти біжиш, тим краще у тебе техніка виконання бігу. От в цих кросах якраз при пришвидшенні досягається найкраща взаємодія із піною. Тобто найкращий відскок відчувається якраз коли ти прискорюєшся, особливо виконуючи біг правильно, ставлячи ногу десь під центр свого тяжіння, тобто правильно посередині осі свого тіла. У підсумку скажу, що кроси дійсно універсальні, це класні дейлі тренери, підійдуть всім, хто бігає як з п'ятки, так і з носку. десять міліметрів перепад також універсальний, хоча й більше тяжіє нібито до тих, хто бігає з п'ятки, тому якщо ви бігаєте більше на передню частину стопи або на середню, можливо, варто було б переглянути щось з меншим перепадом, наприклад, ті ж самі Hoka Clifton, вони, до речі, будуть і м'якіші. Особисто мені здається, що найкраще застосування для цих кросівок – це легкі тренування по верхній межі швидкості або легкі темпові тренування десь на невеликій середній дистанції, скажімо так, до шістнадцяти кілометрів. В моєму випадку найоптимальніший пейс – це десь на рівні п'яти хвилин на кілометр, саме за рахунок того, що кросівок жорсткий, в них класно підібрати ось цей темп трошки швидше, ніж зазвичай, і просто прокотитись в них в своє задоволення. Також за рахунок жорсткості підошви, думаю, що вони гарно підійдуть для тих, хто, наприклад, шукає собі кроси в зал або просто для піших прогулянок. Поки що в мене на цьому все. Якщо бігаєте в таких кросах, залишайте в коментарях під відео власний досвід використання. Впевнений, що це буде і цікаво, і корисно. Також пишіть, якщо маєте запитання. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте донатити Силам оборони України. Побачимося у наступних відео і пока!